Друзі, зробили для вас дуже круту новинку. Це компанія Slovak M T Z, рестайлінгові фари на М Т З вісімдесят два. Е, Фари в іншому дизайні, дуже крутий варіант, потужність сімдесят п'ять ват, вони мають ближнє світло, дальнє світло, габарит та поворот. Це у нас ось такі е, світлодіодні L E D фари. Вони досить довго є у нас в продажі. Е, Не робили їх, тому що були у нас тільки дорожчі варіанти. Зараз знайшли е, в іншого виробника, е, ну, більш дешевший, бюджетніший варіант, але світять вони дуже круто. Тут у нас ближнє світло, ось ці лінзи йдуть для ближнього світла, кругленькі лінзи вони йдуть для дальнього світла. Е, І ось тут е, по кругу йде габарит та поворот. Стандартний вихід під фішку. Ось так це виглядає. Стандартний вихід під фішку. Тут береться ближнє, дальнє світло, два додаткових проводка, це на габарит та на поворот. Стоять вже на штатній решітці, як ви бачите, М Т З вісімдесят два. Тут перехідна решітка, штатна решітка. Дуже крутий варіант. Ціна такого комплекту буде у нас три тисячі двісті гривень. Це, можна сказати, один із найдешевших зараз варіантів, але дуже крутої якості. Гарантія на фари один рік, потужність сімдесят п'ять ват, код товару, артикул залишу під цим відео. І сьогодні постараємось зробити огляд, як вони працюють вночі.